Я покажу отак, не повністю. щоб ви просто... Блять, воно ще щось там привикло. Чи застряло, як тебе доставить? Короче. Короче. Отак я вам покажу, щоб не було понятно. Ну що, ти не же, що це правильно, правильно? Блять, воно все в волосах. Є пана, мать. Воно все в волосах. Фу, блять. Ну фу. Ну блин. Тюпаю мать. Я вам відвічаю, цей баул просто весь в пісюнах. Це жесть якась. Ну, скільки ми з вами знайшли вже. Ну, ми дуже багато знайшли. Такого ще ні разу не було, серйозно. Це просто якась діч. Просто пісюнкова розпаковка. І знову мінус. Два мінуси за одну розпаковку. Перший раз таке, якщо я не помиляюся, за весь час, щоб от два таких мінус, що я прям викидаю, це перший раз. Жесть. Так. М -м -м. Якийсь шампунь. Так. Гель для укладки волосся. Межі не шампунь.